Самим найкращим великий привіт. Продукти із АТБшки. Був у Сільпо. Думав, зразу знімлю всі продукти. Всі покупки, які я зробив в магазині. І ще я був в польському магазині, теж дещо купив. Ціни на сьогоднішній день. Взяв я по хорошій ціні, дуже хороша ціна. Хто не встиг, можете ще взяти. Там, здається мені, що ще буде. Макулатура Зева 58 гривень за 4 рулони, двохшарова. З ароматом, а, навіть трьохшарова. Угу. З ароматом персика. І тулка, яка змивається. Ну, це добре. Це дуже добре. Так, йогурти по акції 33 гривні. Ну, з оцінкою. Термін придатності яких не вийшов, а виходить. Дуже люблю на цю чарівну поличку заходити. В холодильнику ще можуть стояти, нічого з ними не трапиться. Тому вам ще теж всім говорю, економте. 800 грам абрикоска. Так, взяв пасту Чумак, на неї зараз акції, я так зрозумів, що не буде взагалі. 71 гривня, 29 стиглих помідорів, 350 грам. Ну, погодьтеся зі мною, що Чумак на сьогоднішній день, мені здається, що саме найкраща паста. Бачите, яка вона, якщо навіть через банку дивитися, так і непогано. Не знаю, яка ще є хороша, можете залишати свій коментар. Не тільки для мене, а й для всіх, хто на каналі дивиться відео. Так, потім взяв сир теж по оцінці із згущенкою. Дуже полюбляю сир. 9%, 385 грамів. Білоцерківський. Теж по оцінці. 35 гривень я заплатив за нього. Це теж хороша дуже ціна. Деколи думаєш, добре, що є АТБ <laughs> з чарівними поличками. Так, пачку масла взяв. Теж, можна сказати, саме зараз найдешевше. Це своя лінія, 55 гривень. І взяв деколи треба. Деколи треба. А ваш молочник — це є не масло, це є як продукт рослинно-вершковий, 180 грам, 31 гривня.
Так, потім по оцінці взяв м'ясіто. Дивіться, 40 гривень. Теж, бачите, на чарівній поличці. Щось буду смачненьке робити. Така упаковка вже вакуумна повністю. Вакуум з неї висмоктали. Я з чеками не дружу, але тут у мене <laughs> назбиралися чеки. Тому переписав всі ціни. Це дуже добре. <clears throat> Ось всі чеки є, ціни є. Так, далі. Ну, взяв оцей тунець. Це я взяв на дегустацію і зроблю мімозу. 185 грам в акції делюкс шматочками в олії 49,90. І взяв ось ці два. Своя лінія. Бачите, якось так пишуть одні, що хороший, однім подобається, іншим не подобається. Чи це від партії залежить, чи як, не знаю. Теж 185 грам в банці, і вони теж були по акції по 35,90. Вони зараз, до речі, теж є, так що можна ще зайти в АТБ і взяти. Ну, я це буду на обзор показувати, будемо з вами пробувати, куштувати. Звичайно, я окремо їсти не буду, буду з них робити мімозу. Так, далі. АТБ. На кіношку по 25 гривень. Сушка ванільна Флора. Дві упаковки. І з АТБ ще я взяв оцю польську, не польську, а турецьку сіль 21 гривня 60 копійок. Завжди брав морську, але думав, візьму оцю, не знаю, чи це морська. Чи пам'ятаєте, як тоді сіль пропала, і з тих пір я так зрозумів, що вони привозять турецьку сіль 750 грам. 21,60. Так, це була АТБшка. В Сільпо я взяв дві банки горошка. Дуже хороша ціна, 23 гривні за баночку. Премія, це хороший горошок, думаю, що хороший. Також залишайте свої коментарі, хто брав, хто не брав. Хай буде.
І взяв дві баночки ікри кабачкової. Дуже її полюбляю ще з дитинства. 36 гривень вона зараз в акції була. І тому я взяв. До речі, більше не знайшов чомусь, не знаю. Чи всю її дійсно розібрали, чи так люди полюбляють ту ікру кабачкову. 36 гривень, 450 грам премія. Теж власна марка Сільпо. Так, в Сільпо взяв мівіну хімія 80 грамів з 11,60. Приправка перець чорний. Завжди чомусь перець люблю приперчити до смаку, 12 гривень. Взагалі дуже люблю всякі спеції. Я як попадаю в Ашан, да, спеції коли трошки були дешевші, то брав всякі, всякі різні, експериментував. Ще коли в мене була плита там в Києві, в Ірпені, на каналі виходили часто різні відео з готовкою, тому мені приправи були, виручали. Щось експериментував, <laughs> приготував всякі смачненькі такі штучки. До речі, буду готувати у неділю, мабуть, а може і сьогодні, в суботу. Може, буду готувати, можливо, дуже щось смачненьке. Думаю, вам сподобається. Готується дуже легко, продуктів іде мінімум. Так, і взяв в Сільпо Марію, свою любиму, по 13 гривень вона зараз іде і в новій упаковці. Ось так вона виглядає. <laughs> Переоділи Марію. 155 грамів. Мілк і кальцій. Молоко і кальцій з соняшниковою олією. Ну, добре, хай буде. Так. Добре. Ага, в АТБшки, бачите, в АТБшки я ще взяв кашки. Вже дві з'їв на сніданок. Смачні, подобається мені Акса по 12, а зараз вони в Сільпо по 9. Так що, кому смакують, можна взяти в Сільпо по 9 гривень. Польський магазин. Дуже виручає, дуже виручає польський магазин. Взяв оцей чай, як я кажу, сухий чай, 35 гривень. По смаку малиновим. На горяче і на холодне. Так, і о смаку овочів лісних. <laughs> Овочів. 35 гривень. І лимонний вже відкрив, пересипав в банку. Ну, мені подобається, не знаю. Вони мені смакують, особливо коли спека. Вони дуже добрі влітку.
А коли пити сильно хочеться, балямкаю собі оці чаї. Так, упаковка сосичі. Тут цілий кілограм за 65 гривень. Всіх їх гребуть ті сосичі, як гарячі пиріжки. Ну і тому я теж взяв. Деколи, знаєте, і в мікрохвильовці розігріти, і... Ой, до 28-го. А сьогодні яке? 28, напевно. До 28-го. 65 гривень. Тому, мабуть, така ціна поставила трішки дешевше. Хай буде. Так. І ось таку штуку взяв. Дуже хороша така штучка, яку можна використовувати до рису, до салатів. Просто відкриваєте, зливаєте всю воду. 400 грам за 29 гривень. Це, можна сказати, такі, як, знаєте, як є овочі в кожному супермаркеті заморожені, да? А це ось така от баночка з різними овочами. Тут написано мішанка. Тут і перець, кукуруза, і що там, морква, мабуть, да? Там ще якісь були два види, але я думав, спробую ось цю. І я її зроблю просто з рисом. Буде дуже-дуже смачно. І з сосичами. <laughs> Ну, я думаю, що ціна хороша. Ті польські овочі, ну, овочі заморожені йдуть по 450 грам, да? А скільки вони коштують? Саме дешевше, я бачив, 30 чимось гривень, то по акції були. А ось така баночка за 29 гривень виручає. Якщо буде смачна, то можна буде ще її купувати. Це в польському магазині. Так, і ну і що ж, в Аврорі взяв, все ж таки я взяв цю вазу. Вона мені дуже-дуже сподобалась. В Епіцентрі такі штуки коштують дуже дорого. Там були два види. Одна така, ну, відео буде вечором на каналі, а може в день, не знаю, як загрузка там піде. Зараз перебої зі світлом у нас, тому так. Взяв я її цю вазу. Взагалі, да, навіть тримати як для інтер'єру. Мені здається, якщо б навіть було ще в якихось кольорах, я би ще би взяв. Дуже вона мені чомусь сподобалась зразу, і я її взяв. Буду тримати тут не квіти, а на своїй поличці дещо буду інакше тримати. Це вже побачите в інших відео, що тут буде. Той, хто постійно дивиться. Дуже хороша ціна, 59 гривень, це дуже хороша ціна. Аврора теж виручає. Ну і бутилочку, баклажку води взяв, трошки картоплі.
Хлібчик, цукор. Такі от продукти. Всім дякую за перегляд. Пишіть, залишайте свої коментарі. Економних всім покупок. Дякую за ваші пальці і до зустрічі всім.